Я нарешті повернулась із-за кордону в рідне Запоріжжя. Сьогодні потрібно просто максимально багато всього попрати, поприбирати та привести себе до ладу. Навіть не питайте мене, чому я так жахливо виглядаю. Ну, наприклад, одна з причин – це те, що нас киданув перевізник в іншому місті. Ну і давайте, поки я буду прибирати і все мити, я вам розповім.
Ті.
Ми купили квиток з Гданська до Запоріжжя на автобус.
Ми.
Ну ладно, що замість вже однієї пересадки нам зробили дві. Але що було далі, це просто треш. Ми ще до Дніпра не встигли доїхати, так в нас зламався автобус. І замість того, щоб водію просто нас попросити вийти, він пішов щось там чинити, просто подивіться, скільки диму було в салоні.
І замість ти
Ну ладно, куди вже не йшло. Ми виходимо та чекаємо. А на що чекаємо, навіть водію було незрозуміло.
Мо.
В двадцять один сорок ми вже повинні були бути в Запоріжжі.
Ло.
А в цей час нас лише підібрав автобус, який їхав до Києва вже з людьми, і довіз нас просто до Дніпра.
Ж. І ми.
До цього ми питали нашого водія, як добратися нам до Запоріжжя.
Пра.
На що він відповів, що він буде вирішувати це питання.
Жя.
Ну що ж, ми сіли в цей автобус, і буквально через десять хвилин нам приходить повідомлення про те, що вибачте, що так сталося, але до Запоріжжя ми вас довозити не будемо.
Ня. Ня.
На секундочку, вже майже одинадцята година вечора.
Немо.
Ми в іншому місці і взагалі не знаємо, що нам робити. Ми починаємо дзвонити на гарячу лінію, яка взагалі не брала трубку. І нам кажуть, що ну просто ось так сталося, ну і вони нічого не можуть зробити. Або робіть, що хочете, або чекайте до шостої години ранку.
Ти. Ку.
Автобус, потяг, що завгодно. З нами в той момент їхали бабуся та дідусь.
Но.
Ви взагалі уявляєте, як їм було важко?
Сь.
І слава Богу, там не було маленької дитини. Ви не можете викликати таксі, окей.
Не.
Тоді ви можете просто забронювати готель.
Кей.
Але нічого з цього нам взагалі не запропонували. Ось так трапилось, ми вас кидаємо на автовокзалі в іншому місці, робите, що хочете. Дуже дякую автолюксу, просто дніще.
Те.
Бо послуги перевезення ви надаєте, а нести відповідальність ви взагалі не хочете. А нам дуже пощастило, що ми викликали таксі. І в комендантську годину приблизно о годині ночі ми вже були в Запоріжжі.
Сі.
Ну ладно, якщо б це трапилось десь приблизно ввечері, коли є змога виїхати.
Жі. Коли. Ти.
Але робити це вночі – це просто треш.